Вітаю, любі дітки, і запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. У нас сьогодні на гостинах дівчинка Оленка. Привітаємося з нею.
Привіт, Оленко. Привіт, дітки.
Оленка дуже весела і радіє, що з відрядження повертається її тато. Оленка принесла його фото. Малята, давайте розглянемо його. Дітки, ви звернули увагу, що тато Оленки одягнений в форму і на голові у нього кашкет. Оленка говорить, що її тато капітан і він працює на великому морському кораблі. Малята, бажаєте більше дізнатися про це? Тоді погляньте, на екрані зображений порт. Це місце, де стоять кораблі. Це їхній дім. Подивимось тепер, які кораблі в порту. Які вони за розміром? Вірно, кораблі дуже великі. Такі кораблі ходять по морю, тому вони називаються морськими. Корабель у порту стоїть на рейді, і щоб людям зручно було зійти на землю, з корабля спускають трап. Трап – це сходи на судні. Скажіть, малята, а хто керує морським кораблем? Правильно, капітан. Оленка нагадує нам, що її тато капітан, і всі люди, що плавають морем та океаном, називаються моряками. Дітки, кого перевозять кораблі? Вірно, кораблі перевозять людей. Можна сказати, перевозять пасажирів. Вони причалюють до берега, забирають пасажирів і відпливають. Малята, але кораблі перевозять не тільки пасажирів. А що ще вони перевозять? Так, вантажі. Якщо треба багато перевезти вантажів, то на допомогу приходить баржа. Баржа ходить не тільки по морю, а й по річці. А ще і по морю, і по річці ходять теплоходи, парусники, човни. Малята, подумайте, скажіть, який це транспорт, якщо він рухається по воді? Вірно, це водний транспорт. Якщо рухається по морю, то він морський транспорт. Якщо рухається по річці, то він річковий транспорт. А ще, дітки, водний транспорт можна назвати швидкохідним або швидкісним. А чому? Тому що він швидко рухається. Дітки, ви сьогодні так багато дізналися про водний транспорт. І тому ми з Оленкою пропонуємо вам скласти оповідання та розповісти його своїм батькам або друзям. А ми з Оленкою прощаємося з вами. До побачення, малята! До нової зустрічі!